Капітане, капітане, наш другий корабель потрапив у катастрофу. Екіпаж знаходиться в космосі, їм потрібна негайна допомога. То чого ж ми чекаємо? Негайно вирушаємо на допомогу. І наші друзі вирушають у місію порятунку. Наш космічний корабель в космосі, і ми бачимо вже потерпілих, але на перешкоді зустрічаються метеори. В цьому випадку гра завершена. Глянемо ще раз, пропускаємо частину розмов і переходимо безпосередньо до нашої гри. Керування кораблем відбувається за допомогою мишки. Як тільки корабель порівнюється з нашими потерпілими, вони зникають в нашому кораблі. При доторканні до метеору ви вже бачили, що відбувається завершення нашої гри. Ну а якщо ми зберемо всіх наших п'ятьох потерпілих, то гра зупиняється. Вона не завершена. Ви побачили умови поразки і перемоги. Ваше завдання – зробити подібну гру і допрацювати її завершення. Можливо, це буде наступний рівень, а можливо, це буде фінальна частина мультика. Даний вибір тільки за вами. Ну а я від вас чекаю цікавих проєктів.